З одного боку, має бути ну, доволі жорстке відношення до порушення цього закону. Нічого поганого в цьому не бачу. Ну, окей, ніхто не каже, що ти маєш бути там філологом. Я кримський татарин. Я ніколи в житті не розмовляв українською мовою. Нічого. Тобто ти сам себе принижуєш до того, що ти, ну, так, такий нездара, що не можеш принаймні на побутовому рівні навчитися розмовляти мовою країни, в якій ти мешкаєш. Come on. Потім, якщо це, ну, така агресивна позиція, да? Ну, типу, да не хочу я знати ваш язык. Окей. Тоді ти не маєш права бути у владі і не маєш права обирати владу. Якщо ти настільки зневажаєш землю, на якій ти живеш, come on, чувак, хто ти такий, щоб обирати владу і бути у владі? З іншого боку, потрібно особливо з молоді, да, підказувати і створювати такий контент, щоб відчуття того, що розмовляти українською мовою, це дуже класно, це креативно, це модньо, це драйвово, що це розширює твою географію твоїх можливостей. Мені ніхто не запрещає говорити на русском языке, на кримськотатарському. Я спілкуюсь трьома мовами. Але весь офіційний і публічний, да, там, ну, наратив має бути мовою держави.